Поїхало. Текст називається "Поросяткові захотілося бути зеленим".
Угу.
Твоє задача, коли ти чуєш слово "зелений", взяти кришечку і покласти її сюди. В кінці ми підрахуємо, скільки кришечок ти поклав.
Угу.
Готов?
Да, я всегда готов.
Якщо ти чуєш слово "зелений", то береш кришку і кладеш її на листок.
Угу.
Поросяткові захотілося бути зеленим.
Зеленым.
Вибігло біле поросятко в луг, а там усе зелене. Трава зелена,
Жаба.
кущі зелені, очерет зелений, зеленим листям шелестить. На березі ставка сидить зелена жаба, а над нею муха зелена літає.
Ага.
Задивилося поросятко на зелений світ.
Йосип.
Задивилося поросятко на зелений світ.
И чё?
І йому захотілося стати зеленим. Пішло лугами берегами, бачить калюжа, а в ній вода зелена, зелена. Максим, вода зелена, зелена.
Зелено, зелено.
А ти поклав зелена, зелена вода. Залізло поросятка в зелену воду. Максим, ти внимательно слухаєш? Залізло поросятко в зелену воду. Максим, на слово "зелена" ти береш кришку і кладеш. Залізло поросятко в зелену воду. Було слово "зелена"?
Угу.
Угу. Скупалося. Вилізло, Максим, уважно, зелене, зелене.
Угу.
Яке поросятко вилізло?
Зеленым.
А я сказала, вилізло поросятко зелене, зелене.
Два раза.
Два рази.
Угу.
Повернулося в луг, а всі сміються. Дивіться, зелене жабеня.
Угу.
Ой, яке велике! Сміється трава, сміються кущі, сміється очерет, сміється жаба, сміється муха і сміється сонце.
Чонче. Не муха, лося, жался.
Все, Максим, рахуємо, скільки кришечок ти назбирав. Кришки рахуємо?
Можно посмотреть на пальцы?
Ні, спочатку порахуй, пальчиком в кришку вставляй. Один.
Может, не надо?
Рахуй.
Один, два,
Ні, не так. Один.
один, два,
Ти. Спочатку. Один.
один, два,
Далі, швидше. Три, чотири, далі п'ять, далі шість, далі сім,
Чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім,
вісім, дев'ять. Ну давай, десять,
десять.
одинадцять, Максим. Дванадцять.
Немає.
А ну скажи, добре, дванадцять.
Немає.
Нет.
Немає.
Нет.
Немає.
Два.
Дванадцять.
Нет, сам.
Тринадцять.
Максим, оце, вернись. Дванадцять.
Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
П'ятнадцять. А должно быть, Максим, шістнадцять.
А?
Знаєш, де помилка, Максим? Ти не поставив на слово зелений, зелений, не поставив два рази, а поставив тільки одну. Зрозумів?
Да.
Добре.